Заговорив правитель і сказав їм: кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам? Ті відповіли: Варавву. Каже до них Пилата: що маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли: нехай буде розп'ятий. Спитав він: що злого вчинив він? Вони ще більше заходилися кричати: нехай буде розп'ятий. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, актор Вадим Лялько. І це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Ече Омо. Ось людина. Чи згідно тексту Біблії, ось чоловік. Я знаю дуже багато картин з такою назвою. Одному Босху належить три варіанти. І у кожного з цих варіантів є дуже цікаві, важливі знаки. Кожен з творців в одній події підкреслює свої важливості. Наприклад, ніхто з босхознавців чомусь не звертає уваги на криваві сліди від ніг Ісуса на одній з версій, які є знаком кривавого шляху, який він мусить пройти. На апостола Петра, який стоїть біля дверей, на Варавву в одній з версій, який в темниці, у підвалі нижче всіх. І вже не кажучи про юрбу, на якій можна зупинитися окремо, заради якої і існує ця картина, щоби показати, як у найскладніші часи для людства назовні вилазять найгірші якості, гріхи, вади людей.
І все це знаковий Босх. Але як протиставлення я хочу сьогодні зупинитися на Мікеланджело Мерізі де Караваджо, на абсолютно неоднозначній і скандальній персоні. Але завдяки саме цьому він знайшов свій неповторний стиль. І завдяки такому протиставленню є можливість побачити геніальність обох, як Босха, так і Караваджо. Цей італійський живописець 17 століття прославився своїм реформаторським внеском у мистецтво. Він вважається засновником реалізму та побутового жанру в живописі. Навчався і творив в Італії, пізніше переїхав до Неаполя і на Мальту. Помер у 39 років від малярії, але залишив послідовникам безцінний дар. Новаторство його підходу полягає у поєднанні церковного живопису та побутового реалізму, у неповторному поєднанні на полотні світла та тіні. Ечче Омо. Картина Караваджо датована 1604 роком. Входить до групи картин, які художник присвятив страстям Христовим. Пилат дивиться на спраглих крові людей, благаючи їх дозволити йому помилувати в'язня. Результат усім добре відомий. Наразі картина знаходиться у галереї Палаццо Б'янко у Генуї. Але практично, як завжди, я хочу звернути увагу на сенсове навантаження. На відміну від Босха, на картині всього три персонажі – Ісус Христос, Понтій Пілат і кат Ісуса. Спочатку погляньте на їх погляди.
Очі Ісуса опущені, Він приймає біль, приймає страждання. Бров над лівим оком трішки піднята. Він все знає, все відчуває. Зараз кат покриває його плащем, але далі. Погляд ката направлений на Христа, на це невинне тіло, яке він буде катувати. І Пилат, який дивиться саме на нас. Ми навіть бачимо його гостре вухо, його погляд, його пластика, його руки, начебто говорять: «Я невинний в його крові». І саме руки на картинах Караваджо дуже важливі. У Пилата вони відкриті. Ось ваш цар. У Ісуса тонкі, знесилені і слухняно тримаючи тростину. І найстрашніші руки у ката. Вони опухлі, мабуть, від ударів, але він дуже витончено намагається натягти плаща. За моєю суб'єктивною оцінкою, це одна з найкрасивіших, але й одна з найстрашніших версій. Хоча на ній лише одна крапля крові на чолі Христа. І наостанок. Хочу подякувати вам за коментарі. Для мене, актора, це як аплодисменти після вистави. Це той зв'язок між нами. Не забудьте підписатися на наш канал.